Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, канал Bro Ukrainian. І в мене така погана новина. На наше селище напав сиреноголовий. Да. І тепер я, я вспів скритися від нього і сховатися в бункері я зміг. І прямо зараз ми з вами, як сказати, будемо дивитися, що він там творить. Він може все поламати, звісно, ну. Да, так, так. Так, так, заберемо. А де він? Сиреноголовий? Ну що? Він що, селянів всіх сожрав? Ух ти, ух ти. Ух ти, ай. Та він селянів всіх со- сожрав. А він всіх селянів сожрав. А він селянів сожрав. І що тепер нам робить? У мене нема шансів біжати. Він мене скрив. Він мене, як сказати, скрив. У мене тільки нема нічого, крім біжать, друзі. Ну, ви знаєте, у мене тут є хавчик, якщо є поїсти. Коротше, вже ніч наступила. І в мене є один план. Надо забрати всі рерси тут і біжати в друге селище. Все наше селище під загрозою, друзі. У мене нічого нема, крім біжати. Все. Сиреноголовий мене не знайде тепер. У мене є зілля таке. І ви знаєте, я можу взяти зілля деяке з креативу. І тепер що ми робимо? Ми тепер беремо оце все. І давайте вип'ємо деяке зілля. Давай тихенько так підемо. Де невидимость? Невидимість. Так, давай тепер випиваємо зілля невидимості. Все, тепер треба тихенько збіжати. Так. Тихенько біжимо.
Тихо, головне. Все, він нас не замітив, і ми спокійно убіжали. Тихо, на кріпера не тупнуть. Ух. Я включу камеру, коли, як сказати, я що знайду. Так. О, там селище. Там поселення.
Так. Так, ресурси мої тут. А знаєте, це селище величезне. Да, це селище, як сказати, виш... Ну, ну, ви зрозуміли. Давай тут оселимося. Тут я вроде бы селянам не буду мешать спать. Все, тепер. Сейчас мы тут це все положим. Ну, сейчас все красиво розставимо. Кладемо це все. Ліхтар беремо в руки. Все, тепер пішли облутаємося. Паперу тут нема. Ну, коротше, усе зникло тепер. А це селище справді величезне. А я десь тут бачив кузню, чи мені показалось просто, що я її бачив. Ну, кажуть, що це селище бомжаське. У нас тут є щось покушать. А їх возможно разбудить или нет? Та ні. Ну це жах повний. Сиреноголовий напав на моє селище.
Фу, блін. Надо быстро йти поспать. Селяни, здоров! Давай напишемо на мікрофоні дещо щас. Селян, ти мені віриш, що справді сиреноголовий існує? Да, це справді сиреноголова існує, але я не знав, що. Коротше, а це правда, що. А як твоє селище виглядає? Моє селище красиве. Зрозуміло. Вибач, але я тобі нічого не можу допомогти. Нам треба, як сказати, спастися від нього, бо тому що він може прийти будь-яку мить. А як. А, ч... а твоє селище захищене забором? Да, захищене. А що не так? Просто я думаю, що сиреноголовий не може забратися на, на цей, на цей забор. Ну, сел, ну, селяни, це правда. Ну, не забудь, що він може забратися. Точно, походу він скоро прийде по тебе і сожре. І сожре всіх селянів. Твій же нік, я бачу, добре, що він тебе. А як ти втік від нього? Ну, я випив зілля невидимості, селян, і. Ем... Втік від нього. Хороша робота, молодець. Слава Богу, що він не побачив, де, куди ти пішов. Ну, він будь-яку мить може прийти, да, селян, це точно. Ладно, не відволікаємося, пішли працювати. Давай допоможу. Хорошо, давай. Який ти любля... Який ти любляз... Люб... Люб'язний? Да. А стоп, а чому ти кинув роботу? Я тепер кафедр. Може ти вже про... оприділитися, де ти будеш працювати? Конечно, буду, конечно. Ах, селяни, ах, ох і селяни такі глупі. Сам ти глупий. Ой, вибач. А можна коврик забрати? Звісно, можна. Все заради твого селища. Та дякую, селяни. Вау, спасибо, селяни. Я тобі теж дам коврик, селян. Хорошо. Друзі, це треш. Тут селян такий люб'язний, люб, люб'язний прям. Селян просто любля... Як сказати, люб'язний. Блін, я не вмію казати правильне слово, да? А в смысле, а що за Майнкрафт? Сейчас ми добавимо трішки так.
Ох, блін, тепер можна уснуть. Що за звуки? Що? Я не понимаю. Я не розумію, що відбувається. <gasps> Що? Oh my God, а він тут. А откуда? Головне, щоб він мене не знайшов. Тихенько, друзі, сидимо. Господи. Бачу. Ви бачили? Тихенько, щоб сиреноголовий не замітив мене. А де він? А, допоможіть! Нет! Він зажрав селянів, друзі. А! Так. А я його не бачу. Я рискну, друзі. Як я рискну, пожалуйста, поставте лайк. Или ні, не ставте. Бо тому що він тут уже. А як він так швидко? А він забирається. Забирається. Хм. Ладно, я рискну, вроде бы включу свій нік. Тихо. У мене камера трясеться. Чуваки, у мене камера трясеться. Він спить.
Візьмемо залізний меч. Я попадаю в ньому. Прикольно. А.